Чим будемо займатися?
Влог лог про те, як ми опановували каяк, а точніше я, того що сильна сторона населення не спроможна працювати двома руками, тільки одною лівою.
Работай, жінка, давай. Самий важкий шлях вибрали. Я в тебе вірю.
Тут мені потрібна чоловіча підтримка.
Давай, давай, маса.
Вочевидь, язиком працює краще, ніж руками. Маслаю далі. Маслаю з помстою, щоб вже з маліни не казалося.
Що, що, що? Я мовчав. Взяв, обкінчали мене. Я кончений тепер.
Сам сказав. Вісім кілометрів ми гребли в гідропарку по Дніпру. Гребли ми дуже активно. Шість кілометрів нагребла я, решту нещасних два кілометри Валентин. Ну, але що не зробиш заради кохання?
Що треба для повного щастя?
Каное і труси води.
Поки я вирішую, що мені потрібно для повного щастя, коханий робить неможливе. Працює веслами. Поки він їбашить, я щасливо знімаю все підряд, ну, як завжди, і підтримую його морально.
Давай, роботяга, маслай. Твоя черга.
Да-да.
Побачили прекрасну флору і фауну в цих чистих водах.
А ми просто не вміємо плисти, чапля. Ми просто рагулі. Ще не навчились.
Як не навчились, диви, які ми профіки. Запливаємо в кожне болото.
Вліво давай, короче. А, щоб не на неї прям. Бо вона на натурі зараз випливе. Попливе.
Чи може полетить, а не upливе?
Думаю, ну вас нахуй, ви якісь неадекватні.
Взяли.
Вліво, ліво, ліво, повертай. Ні, ліво повертай, не вправо повертай. Ти вправо повертай. Ти не туди повертаєш.
Чого, блядь? Пиздіти не мішки носити, як то кажуть. Тому ми пиздимо і гребемо.
Нас несе на буйки.
Та не несе нас на буйки. Я все...
<laughs>
Смійся, смійся. На буйки нас не несло, нас несло в уєдинення.
Де там той нудистський пляж?
Так ми вже пропливли. Хотів сказати, проїхали.
Черпаю далі до того уєдинення, але по дорозі нам зустрілась гапота. Тупо на воді, тупо гапота. Чи може гострі картузи?
Ой, хавчик кидаєш, що ти гекаєш?
А що це таке коричневе? Це теж чайка?
Це Том, мать його, Шелбі.
Зар... Зародиш Герміони.
Навмисно чи ні, але занесло нас в кущі. Певно, сам Бог велів. Природа кличе, тому ми займаємося розвагами водними.
Чим будемо займатися?
Законні дві хвилини вичерпано, і ми тримаємо курс на Венецію, прямо на Дніпрі.
Під мостом.
Під мостом і на воді, ну чим не Венеція. Руки стомлені, на сонці перегриті, перегриті, блядь, перегріті, але емоцій повні труси. Перетинаємо кордон Венеція-Україна, наш Титанік трішки колихнувся, і я чуть не висадилась.
Легше там.
Набираємо швидкості, але Титанік на дно не йде.
Кайф. Просто кайф.
В підсумку нам дуже сподобалось, спробували щось нове, а головне разом. Тепер в очікуванні погоди і сапів.